Слава Ісусу Христу! Дуже зараз хочу звернутися саме до тих людей, які дуже полюбляють звертатися до всіляких гадалок, мольфарів, карт Таро, до бабок, які викачують яйцями, якимись там травками, батогами. Зрозумійте одне, звертаючись до таких людей, ви насилаєте на себе, на своїх дітей прокляття. Можливо, ви про це не знаєте, то я хочу вам пояснити, що такі люди не керуються Божим провидінням. І навіть коли вони читають молитви певні, це не йде від Господа. Подолати всілякі прокляття, перемогти їх може тільки сам Ісус Христос. Не якісь ритуали, не якісь бабки, не якісь яйця, а тільки Христос, коли ми каємося, коли ми звертаємося до Нього в щирій молитві, коли ми пізнаємо Господа через Святе Писання, саме тоді, завдяки такій праці, ми викидаємо ці гріхи, ми викидаємо ці прокляття зі свого життя. А такі люди, які вроді як гадають, говорять, що там через три місяці буде перемога, через три роки, або як ви звертаєтеся, вони говорять про те, що бачу, все бачу, буде в тебе зміни, будуть гроші, буде зцілення, але не кажуть ні періода. Навіть коли ви звертаєтеся за своїх рідних, вони не можуть сказати те чи інше ім'я тої людини, про яку ви просите. Бо ці люди, вони керуються або психологічними якимись прийомами, або гіпнозами, або ж просто поруч з ними є біси. А з бісами шуткувати не потрібно. Коли ви кажете, так, я хочу знати, ви приходите до такої людини, і біс входить всередину вас. І такій людині може давати інформацію саме такий біс. Щоб ви розуміли, та чи інша людина, вона може заключити контракт або з Господом, або з сатаною. І тоді, якщо ви звертаєтесь до таких людей, які заключили контракт з сатаною, то саме ці люди, вони впускають бісів всередину вас певними ритуалами. А ви про це навіть і не знаєте. Приходите додому і починаються безсонні ночі, бо вас хтось душа вночі. Або ж у вас починається там якась хвороба, або діти хворіють, або безгрошів'я. Всілякі такі негаразди, страшні, хтось помирає, хтось попадає в аварії. І ви, не підозрюючи навіть того, що ви самі запросили цих бісів в своє життя своїми діями. І для чого я записую це відео? Бо я бачу, що як брехня сатанинська і омана йде по світу. Я бачу, скільки в мене знайомих говорять про те, що вони довіряють таким людям, і це страшно. Бо ніякі екстрасенси, повірте, вони не мають ніяких надприродних сил. Господь, Він навчав своїх учнів виганяти бісів. Але Жодна людина в світі, вона не буде за просто так мати якісь сили. Все чогось вартує. І якщо розібратися, учні Ісуса Христа покладали все своє життя для того, щоб досягти певного духовного рівня, щоб Господь їх одарував Духом Святим і благодаттю. І саме Духом Святим вони виганяли оцих бісів. А коли ви звертаєтеся до таких брехунів сатанинських, бо сатана, він батько брехні, і коли людина заключає договір з сатаною, то щоб ви розуміли, що вона така ця людина робить, вона вам бреше, бо її цьому навчив сатана. А сатана шість тисяч років він бреше людям, і завдяки оцій брехні він спокушає, завдяки цій брехні ми тоді всі, не знаючи цього всього, маємо прокляття в своєму житті. А після смерті йдемо в адовище. Це дуже страшно. Так що будьте інформовані, включайте мозок, до кого ви звертаєтеся, кого ви впускаєте в своє життя. Бо там, де є Господь, там є Святе Писання, там є жива церква Ісуса Христа, там є певні канони Божі. Святе Писання, Біблія, писалася пророками для нас із вами, для того, щоб ми пізнавали Господа і жили в Його Святому Слові. І коли ми входимо в живу церкву Ісуса Христа, коли ми пізнаємо Господа через Святе Писання, саме тоді ми потихеньку вчимося спасати свою душу і позбавлятися оцих проклять. Так що будьте благословені Господом і краще ідіть за Божим Словом. Амінь.